Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, каже нам апостол і євангеліст Іоанн Богослов. Бо страх має муку, хто ж боїться, той недосконалий в любові. Про те, чим було наповнене життя православного міста у минулі 7 днів, ми розповімо у телевізійному єпархіальному огляді, щотижневій інформаційній програмі Одеської єпархії. У нашому випуску сьогодні свято Покрови заступниці старанної роду християнського зібрало в Покровському скиту безліч паломників. У день преставлення преподобного Сергія ігумена Радонезького митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Архієпископ Южненський Діодор звершив панахиду на могилі митрополита Одеського і Херсонського Сергія Петрова на братському цвинтарі Свято-Успенського монастиря. У селищі Комишівка архієпископ Болградський Сергій освятив дзвони для храму святих апостолів Петра і Павла. 14 жовтня Православна Церква святкує Покров Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. У святковій події Богородиця постає як заступниця перед Богом за усіх віруючих. Покрий нас чесним Твоїм покровом і избави нас от всякого зла, молящи Сына Твоего Христа Бога нашего, спасти души наша. Співаємо ми в Божій Матері цього дня. В Одеській єпархії у скиті, освяченому на честь Покрову Пресвятої Богородиці, святкове богослужіння очолив правлячий архієрей митрополії Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Працями і молитвами Високопреосвященнішого владики Покровська обитель була створена 8 років тому. Владиці митрополиту співслужили вікарії Одеської митрополії, благочинні єпархіальних округів, настоятелі та клірики храмів, монахи одеських обителей та духовенство Біляївського благочиння. Під час богослужіння у престольний день у Покровській обителі молились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Одеський архіпастир митрополит Агафангел попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. По завершенні божественної літургії було звершено чин славлення перед іконою Покрова Пресвятої Богородиці.
8 жовтня у неділю 18-ту по П'ятидесятниці Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив Божественну літургію у нижньому храмі Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси. Церква цього дня вшанувала пам'ять преподобного Сергія Радонезького, великого подвижника, духовний подвиг якого підняв народ на боротьбу проти загарбників. Як зірки, розташовані на небосхилі і висвітлюють землю, так і святі угодники Божі світять нам своїм богодухновенним подвижницьким життям. Преподобному Сергію ігумену Радонезькому належать слова: «Прислухайтесь до себе, браття, всіх молю, насамперед майте страх Божий і чистоту душевну, і любов нелицемірну, до них і страннолюбність».
9 жовтня владику Агафангела відвідав після виписки з лікарні голова відділу нашої єпархії по взаємодії зі Збройними силами України, військовий капелан протоієрей Ілля Маніта. Отця Іллю було тяжко поранено на початку літа на Донеччині під час гуманітарної місії нашої єпархії. Протоієрей Ілія пережив вже кілька операцій, оскільки отримав численні поранення. З Божою допомогою, молитвами всіх віруючих, його здоров'я покращило, і зараз отець Ілля проходитиме реабілітацію. У майбутньому на нього чекають нові важкі операції для того, щоб батюшка міг стати на ноги і далі продовжувати служіння. Владика митрополит Агафангел благословив отця Ілью, побажав йому міцного здоров'я, подарував пам'ятні ювілейні хрести та зазначив, що завжди молиться за отця Ілью, який зробив дуже багато на благо Бога та людей.
Дякую всім. Насамперед хотів подякувати нашому владику митрополиту, якому я приїхав сьогодні, подякувати за його святу молитву, що я остався живий, і що не тільки живий остався, ще й з руками і ногами, слава Богу. От. Хотів подякувати кожному з вас, тому що кожна ваша молитвочка, кожна лепта, яку ви дали, все це послужило для того, що з Божою допомогою сьогодні я можу говорити, служити Богу і казати Богу, слава Богу за все. Дякую кожному із вас. Дякую.
8 жовтня – День пам'яті преподобного Сергія Радонезького. Після звершення Божественної літургії у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела архієпископ Южненський Діодор звершив панахиду на могилі приснопам'ятного митрополита Одеського і Херсонського Сергія Петрова. Архієпископу Діодору співслужила братія Успенської обителі у священному сані.
Митрополит Сергій протягом 25 років ніс служіння на богохранимій одеській землі і показав приклад морального християнського життя. Будучи гідним трудівником Ниви Христової, у тяжкі роки ненависті до церкви у ХХ столітті, святитель був її твердим захисником. Сьогодні Одеська митрополія тримається віри Христової, і приснопам'ятний митрополит Сергій перед престолом Небесного Царя молитовно не залишає наш південний регіон. Цього ж дня, 8 жовтня, з благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела, архієпископ Болградський Сергій у співслужінні духовенства Ізмаїльського благочиння звершив освячення дзвонів для нового храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла у селі Комишівка. Тут колись була стара сільська церква, зруйнована 1979 року. Тепер же височіє нова будівля Свято-Петропавлівського храму Одеської єпархії Української православної церкви на честь апостолів Петра і Павла, стовпів і вчителів віри, які багато потрудилися у проповіді Христовій серед іудеїв і язичників. І відтепер світлий дзвін збирає на молитву всіх мешканців села в українській Бессарабії. Меморіальна акція пам'яті миротворців відбулася на території Свято-Архангело-Михайловського Одеського жіночого монастиря. Сестри обителі, Одеська обласна рада миру, представники інших громадських організацій вшанували пам'ять членів Ради миру, які присвятили себе служіння святій справі миру і добра на землі. Обитель пов'язує з обласною радою миру багаторічна співпраця в реалізації культурних та благодійних проєктів. Так говорить нам Господь: блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Минулого тижня постраждали від ракетної атаки Спасо-Преображенський кафедральний собор Одеси відвідав посол Німеччини в Україні у супроводі мера Одеси. Гості наголосили на важливості відновлення святині. Сьогодні у Преображенському соборі вже встановлено двері головного входу та засклено вікна під куполом. Усе це завдяки лише пожертвуванням одеситів та коштам правлячого архієрея Одеської єпархії митрополита Агафангела.
Дорогие братья и сестры, сегодня 82-й день после трагедии, и работы в нашем соборе продолжаются. Сегодня мы устанавливаем центральные двери. Вот вышка такая работает. Сейчас устанавливается магнезитовая плита, которая очень крепкая и на которую будет клеиться потом восстановленная мозаика. По мозаике работы ведутся, там очень много работы, много повреждений. Сегодня устанавливаем двери, также устанавливаем окна в куполе, на крыше работы продолжаются. Сегодня установили все окна в куполе и начали установку в них стеклопакетов. Всем спаси Господи за молитвы, за поддержку. Всем помоги Господи.
Той, хто має друзів, хоча б був бідний, стає набагато багатшим за багатих. Чого він сам не посміє сказати за себе, то скаже за нього друг. Чого не може доставити сам собі, досягне через іншого, каже святитель Іоанн Златоуст. Найчастіше до дружби ми ставимося як до цілком природнього явища, а то й зовсім намагаємося підбирати собі потрібних друзів, забуваючи, що дружба міцна не лестощами, а правдою та честю. Саме у житті святих апостолів Варнави і апостола Павла ми бачимо приклад доброї та безсторонньої дружби. Святий апостол Варнава належить до 70 учнів Христових. Він виховувався разом із апостолом Павлом, що тоді носив ім'я Савла. Юнаки Йосія, так раніше називався Варнава, і Савл – найкращі учні першого на той час законовчителя Гамаліїла. І хоча після навчання їх шляхи розійшлися, їм уготовано було знову зустрітися після звернення Савла і разом розділити місіонерську працю. Але потім Господь готує для кожного окремий шлях. Важливо пам'ятати про своїх друзів, адже як чудово, коли у житті є справжній друг. Син Сірахова говорить: вірний друг – міцний захист, хто знайшов його, знайшов скарб. Вірному другові немає ціни і немає міри доброті його. Вірний друг – ліки для життя. У будь-яких важливих життєвих ситуаціях друг постарається виручити тебе з біди, як Іонафан врятував друга свого Давида. Справжній друг не пошкодує свого спокою, здоров'я та власності, щоб полегшити твоє становище. Вірний друг, якщо не ділом, то доброю порадою допоможе тобі, адже й добра порада дорожча за золото. Будь-яке горе наполовину полегшується або зовсім зникає, якщо є близький до нас, перед яким ми можемо і злити наше серце, і від щирості якого немає сумнівів.
Але якщо справжнього друга так важко знайти, то як треба дорожити, якщо такий вже знайдений? Не покидай старого друга, пише премудрий Сірах. Християнин покликаний бути таким другом, який з'єднаний не лише із собою, а й з Богом. Кожен покликаний включати в свою спільність і єднання з Богом своїх друзів, ділитися з ними цим скарбом, як діляться із голодним шматком хліба або ковтком води. Важливо пам'ятати про тих, хто був дружнім і близьким протягом попередніх років, любити їх усім серцем і від душі молитися за них Богові, бажаючи спасіння душі всім, кого Господь поставив поруч, хоча б на найкороткіший період часу. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у четвер, 19 жовтня, пам'ять апостола Фоми, у неділю, 22 жовтня, пам'ять святих отців Сьомого Вселенського собору та пам'ять апостола Іакова Алфеєва. На цьому наш випуск сьогодні добігає кінця. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, який вийде в ефір за тиждень, ми докладно розповімо про ці та інші події у житті Одеської єпархії Української православної церкви. Молимося Богу, щоб Він благословив нас миром, дорогі брати і сестри.